Друзі, сьогодні ми будемо куштувати варення з чорнобривців, яке нам надіслала пані Наталія Зозуля. І про неї, і про її ось такий винахід варення з чорнобривців е, ви скоро почитаєте у маяку.
Тримай. Відкривай.
А поки що куштуємо. Так. А ну-ка, Світлана зараз куштує. Подивіться, яка баночка манюсінька. Тут варення з чорнобривців. Ну що, Світлана, куштуй.
Як мед.
Як мед смачне.
Угу.
А є е, смак чорнобривців?
Смачно. Взагалі немає.
Запах немає? Так, а тепер Володя пробує.
Немає.
Ну, я вже там скуштую, добре, да.
<laughs> Понятно. Дивіться, що нам іще надіслали, друзі?
Давай.
Таке, е, як, при, як приправа, да, шафран.
Шафран.
Ось подивіться, яке красиве, також із чорнобривців.
Нагадує спецію із фільма "Дюна".
Да, я так достану.
Угу. І по...
Читали "Дюну"?
Так, читали Дюну, всі читали. Так, ага, ось Світлана. А що ти будеш пробувати, Світ?
Ні, нюхать буде.
Да.
А, <laughs> Світа попробує. І подивіться, яка ось красива е, коробочка така, подивіться, яка гарна, там он навіть чорнобривці лежать, так само, як і в нас ось на нашій клумбі. Ну що, смачне? Ну, його ж додають як спецію, його не можна, мабуть, так їсти.
Такий. Да, я не можу даже зрозуміти, що це за
Угу. Володя, а ти понюхав?
смак.
Та як же я буду нюхати? Скуштую за столом.